Ще одна задача на застосування теореми Безу. Доведіть, що вираз ділиться націло на ось цей добуток, де n належить множині натуральних чисел. Отже, нам дано ось цей вираз, я його позначу як многочлен а в степені 2n. Далі цей вираз, я його позначив буквою B, тому що цей вираз, якщо розкрити дужки, буде многочленом третього степеня. Необхідно довести, що перший вираз ділиться націло, ось о три крапки, на ось цей вираз. Отже, якщо даний вираз, тобто оцей, ділиться на добуток ось цих ось двочленів націло, то остачі від ділення на кожний із цих множників дорівнюють нулю. Тобто остача від ділення на перший множник, я її позначив R1, дорівнює нулю. Остача від ділення на другий множник також дорівнює нулю. І остача від ділення на третій множник також дорівнює нулю. Остачі наші R1, R2, R3 ми можемо знайти за теоремою Безу. Оскільки цей вираз, якщо розкрити дужки, це буде многочлен, ми його позначили буквою А. І також ось цей вираз, якщо розкрити дужки, це також буде многочлен третього степеня, ми його позначили B. То для знаходження остачі від ділення А на Б, а точніше не на Б, а на кожен множник, наприклад, на х, необхідно обчислити значення цього виразу при значенні х, що дорівнює кореню ось цього виразу. Корінь цього виразу, тобто корінь х, є 0. Тому ми написали, що перша остача – це остача від ділення многочлена А на ось цей множник. Це значення А від числа 0. Друга остача R2 – це остача від ділення, знову ж таки, многочлена А на другий ось цей ось вираз. Тобто на оцей двочлен. Вона дорівнює значенню А від кореня цього двочлена. Корінь цього двочлена мінус одиниця. А третя остача – це від ділення цього ж многочлена А на ось цей двочлен 2х плюс 1. Корінь його це мінус 0,5. Отже, це буде значення А від мінус 0,5. Тобто, якщо ми обчислимо значення А в кожному із цих випадків, ми маємо отримати значення остачі рівне нулю. Отже, обчислюючи першу остачу, Ми маємо підставити 0 ось сюди, сюди і сюди замість х. Тобто а від 0 буде 0 плюс 1 в степені 2n, відняти 0 в степені 2n, відняти 2 помножити на 0 і відняти 1. Обчислюємо: 0 додати 1 це 1, 1 в степені 2n це 1. 0 в степені 2n це 0, і мінус 2 помножити на 0 це 0. І відняти 1. Оскільки 1 і мінус 1 взаємознищуються, в підсумку ми отримуємо, що перша остача буде рівна 0. Друга остача так само, тільки тепер замість х підставляємо мінус одиницю. Сюди, сюди і сюди. Отримуємо мінус 1 плюс 1 в степені 2n, відняти мінус 1 в степені 2n, відняти 2 помножити на мінус 1. Обчислюємо: мінус 1 і плюс 1 це 0, в степені 2n 0. Далі тут мінус 1 в степені 2n це плюс 1, та ще мінус попереду, отже, віднімаємо одиничку. Мінус 2 на мінус 1 це плюс 2, і тут мінус 1. При обчисленнях ми маємо мінус 1 і мінус 1 це мінус 2, та плюс 2 буде 0. Тому й друга остача буде 0. І остання остача це від ділення на ось цей двочлен. Тут я забув змінити індекс на троєчку. Отже, це R3. Точно так само підставляємо замість х мінус 0,5, виконуємо всі необхідні обчислення і в підсумку отримуємо 0. Отже, всі три остачі рівні нулю, тому дійсно вираз А, оцей наш, ділиться націло на ось цей вираз. Що й треба було довести. Цим теорема Безу і цікава, що вона дозволяє визначити подільність націло, не виконуючи самого ділення.